Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте січня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч для нас була дуже тривожною, прилітало по цивільній інфраструктурі. Багато безпілотників залетіло до України. На жаль, є влучення по багатоповерхівках, є загиблі, на превеликий жаль. Але також Збройні сили України нанесли масований удар безпілотниками по території Росії. Дональд Трамп, своєю чергою, зробив заяву дуже резонансну і звинуватив Україну в тому, що це ми винні, що росіяни на нас напали. Ну, принаймні, я так це читаю. Давайте про все це по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже прошу вас звернути увагу, чи є підписка, тому що половина із вас, хто дивиться, ще раз наголошую, без підписки. Буває так, що вона просто у вас зникає. Перевіряйте, будь ласка, друзі. Отже, тепер давайте конкретно до новин. Сьогодні вночі прилетіли безпілотники по території України і вразили житлові будинки багатоповерхові у Глевасі та у Броварах. Є, на превеликий жаль, загиблі. Але також наші Збройні сили України завдали масованого удару по території Росії. Міноборони Російської Федерації звітують про перехоплення та знищення цієї ночі сто двадцять одного безпілотника. Ну от, зокрема, кажуть, що тридцять сім безпілотників нібито вони збили у Брянській області, двадцять у Рязанській, сімнадцять у Курській та сімнадцять у Саратівській, по шість у Московській області та в Білгородській, три у Воронезькій, два в Тульській, два в Орловській, два у Липецькій, один над Москвою та ще один на території тимчасово окупованого Криму. Ну, географія, як ви бачите, дуже-дуже широка. Безпілотники атакували стратегічні об'єкти на Росії, нафтопереробні заводи і заводи, які долучені до В П К Росії. Зокрема, поцілили по нафтопереробці у Рязані. Там спалахнула дуже серйозна пожежа. Пишуть місцеві, що висота вогню сягала десятиповерхового будинку. Били по заводу «Кремній» у Брянську. Це вже не перше влучення по цьому заводу. Він виготовляє комплектуючі для російської зброї. Мер столиці Собянін сказав, що була атака безпілотників на Москву. Три московські аеропорти призупиняли свою роботу. Неспокійна ніч була в росіян. Будемо слідкувати за результатами прильотів. Їх обов'язково буду публікувати у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну а Дональд Трамп відзначився черговою заявою. Якщо він вчора тиснув на Путіна, сьогодні він почав тиснути на Україну. В принципі, очікувано. Сподівався, чесно скажу, що Трамп змінить свою позицію по відношенню до того, як багато було прогнозів, і буде підтримувати Україну, буде дотискати Путіна. Але не все так просто, на превеликий жаль. Трамп заявив, що Зеленський не ангел і не повинен був допустити цієї війни. Президент США вважає, що повномасштабного вторгнення не сталося би, якби з Росією домовлялися. Ну, тобто він прямо говорить, що Україні варто було домовлятися з Росією ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І говорить наступне. Зеленський боровся з набагато більшою силою, набагато потужнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. Я б міг укласти угоду так легко. А Зеленський вирішив, що я буду воювати. Росія має тридцятитисячну армію танків, а у Зеленського не було практично жодного. Потім ми почали вливати обладнання. У них була сміливість використовувати це обладнання, але врешті-решт цю війну треба врегулювати, наголосив Дональд Трамп, прямо вказуючи на те, що Україна має сідати і домовлятися із Росією. Ну, звісно, зараз в Кремлі плескають в долоні. Але Трамп повторив свою попередню погрозу, що якщо Росія не зробить кроків для врегулювання цієї війни найближчим часом, то Сполучені Штати Америки запровадять масивні тарифи і великі санкції. Але чи це будуть тарифи, чи це будуть санкції, тут питання поки що відкрите, тому що тарифи відрізняються від санкцій. Тарифи будуть на продукцію російську, яку постачатимуть до Сполучених Штатів Америки, тому що Трамп не зможе заборонити, наприклад, тарифами постачати російську продукцію до Європи, яка активно споживає російський газ і нафту. А от санкції, так, вони суттєво нам можуть допомогти. Тому реакція у Кремлі навіть вчора була така доволі стримана. Вони справді витримують паузу, намагаються торгуватися з Трампом. Переговори точно кулуарні тривають, і от ця заява Дональда Трампа мені засвідчує про це. Також Трамп заявив, що він планує відновити контакти із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. З Путіним він вже відновив, я так розумію, і зазначив, що їхня співпраця у період його першої каденції була дуже продуктивною. Хоча три зустрічі, які він проводив з Кім Чен Іном, вони закінчилися нічим. Втім, він наголошував, що саме завдячуючи цим зустрічам йому вдалося врівноважити апетити Кім Чен Іна і ядерна загроза була мінімальною. Трамп також стверджує, що північно-корейський диктатор не релігійний фанатик та розумний хлопець. Ну, всі у Трампа, хто сьогодні при диктаторських режимах, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін, Путін, розумні хлопці і нерелігійні фанатики. Тому, друзі, ще раз наголошу, що просто нам не буде питання припинення російсько-української війни. Хоча, звісно, я не посипав би голову попелом, тому що Трамп буде все-таки Україні допомагати. Я не можу сказати, що на сто відсотків, але якась частина допомоги буде надходити. Ну, до прикладу, давайте я вам відразу повідомлю про рішення Дональда Трампа призупинити допомогу Україні, бо це дуже-дуже важливий момент. Ви знаєте, що буквально другого дня президент США Дональд Трамп підписав указ, яким призупинив іноземну допомогу усім державам. Сьогодні стало вже зрозуміліше стосовно того, яке ж це рішення, але ще воно залишає за собою багато таємниць. Так от, Пентагон, який поки що не очолює новий очільник, я на цьому наголошую, я зараз цього торкнувся, там ще попереднє керівництво Ллойд Остін, дав роз'яснення щодо указу президента США Дональда Трампа про призупинення допомоги на дев'яносто днів по міжнародним програмам. Зокрема, вони говорять, що безпекова допомога Україні не підпадає під обмеження цього указу, оскільки він стосується лише програм розвитку, а не військової підтримки. Указ Трампа не впливає на контракти на виготовлення зброї для України за програмою «Ініціатива сприяння безпеці ю ес ей», які укладені ще з адміністрації Джозефа Байдена. Грошей там, друзі, не так багато. Указ не стосується залишкового і раніше запланованого постачання зброї зі складів зі США за програмою пі ді ей президентською. Але грошей там три з лишнім мільярди доларів. Все. Тому грошей по цих програмах для України небагато, хоча нібито заперечень поки що нема. Нових фінансів в бюджеті Сполучених Штатів Америки для України не заплановано, щоб ми також це розуміли. А якими будуть рішення Трампа надалі, багато в чому буде залежати від того, як він дотисне нас на мирні переговори із Росією. Сенатор від Демократичної партії США Кріс Кунс висловив побоювання, що указ Трампа може поставити під загрозу допомогу Україні на зимовий період. Якщо не довіряєте мені, можливо, ви будете зважати на слова сенатора від Демократичної партії. Я розумію, що демократи – це не республіканці, але все ж таки застереження щодо постачання подальшої зброї Україні є. І цього не помічати не можна. Хоча сам указ, справді, він не припиняє військову допомогу, але вона нині не надходить. Щоб ви розуміли, Трамп одноосібно може ухвалювати ці рішення так само, як ці рішення ухвалював одноосібно Джозеф Байден. Чому у нас були такі затримки, чому лише на завершенні каденції до нас пішла зброя? Тому що Байден сподівався, що саме демократи будуть і надалі очолювати Білий дім, і він і надалі регулюватиме цей процес, так, навіть не перебуваючи на посаді президента. Певний вплив міг би мати, якщо не він, то інші демократи. Нині ситуація змінилася. Але, звісно, поки що і в цьому сенсі не будемо сіяти паніку, спостерігаємо за тим, якою буде далі політика і риторика Трампа. У Сенаті відбулися перші кадрові призначення до уряду Сполучених Штатів Америки. Зокрема, згаданий мною очільник Пентагону Піт Гегсет, який ще не є очільником, але дуже прагне ним бути, ну принаймні Трамп хоче, щоб це сталося, повідомив Сенатському комітету з питань Збройних сил, що він заплатив п'ятдесят тисяч доларів в рамках угоди про конфіденційність жінці, яка стверджувала, що він її сексуально домагався. Ну, феєричні історії. У нас складається так, що навіть президент нинішніх Сполучених Штатів Америки має вирок у кримінальній справі, але без покарання. Це вперше, до речі, в історії США. Ну і очільник Пентагону, як бачите, також у нас проходить по справі, там йому обвинувачення не висували, але він сказав, що він все вирішив із своєю жертвою. Американські сенатори на процедурному голосуванні в четвер, двадцять третього січня, з мінімальною перевагою підтримали призначення Піта Гегсета очільником Пентагону. Голосування було п'ятдесят один за проти сорока дев'яти. Але це ще не означає, що він вже є саме таким призначеним на посаду очільником Пентагону. Справа в тому, що має бути ще поіменне голосування сьогодні, і яким воно буде, очікуємо, тому може бути і інший кандидат. Тому поки що Пентагон, я вважаю, Ллойда Остіна трактує указ Трампа про призупинення допомоги і усім країнам як такий, що не стосується військової допомоги Україні, а от яким він буде цей указ, коли на посаді буде Піт Гегсет, я поки що не знаю, тому що вся команда Трампа, вона живе виключно у бульбашці Трампа, вони не ухвалюють рішень самі, всі рішення ухвалює Дональд Трамп. Звісно, Трамп може дати Україні допомогу, я цього не заперечую. На рахунок призначення, дуже цікавий момент, друзі. Раніше на посаду держсекретаря США був призначений Марко Рубіо, так от за нього проголосували в Сенаті всі одноголосно. Також у четвер Сенат затвердив Джона Редкліфа на посаду директора Це Ер У. Там теж непоганий показник голосування, третина сенаторів його підтримала. Він є колишнім головою національної розвідки Сполучених Штатів Америки, але Редкліф вважає, що через війну Росії проти України Сполучені Штати Америки ризикують вступити в конфлікт із ядерною країною. Дуже і дуже він обережний. Тому, друзі, ситуація в Сполучених Штатах Америки, що стосується саме зовнішньої політики, вона знаходиться в динаміці. Поки що конкретної позиції у Трампа щодо України немає. Але я її особисто бачу такою, що він буде дотискати і Україну, і Росію на підписання угоди десь посередині, як говорив Марко Рубіо, піти на поступки мають обидві сторони, компроміси мають бути з обох сторін. Як бачите, Трамп не розцінює Росію як агресора проти України, нас він не вважає жертвою, а також говорить, що ну, ми самі винні через те, що Росія напала на Україну. Ну, на жаль, така логіка у нового президента Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, багато рішень, які Трамп буде ухвалювати, ми можемо використати з великою користю для себе, і не лише ми, а й Європа. Його риторика стосовно видобутку більшої кількості нафти може сприяти падінню цін на нафту. Його неготовність фінансувати Європу буде підштовхувати Європу більше грошей виділяти на власну оборону. Це все дуже позитивні моменти, які змінять політику у Європейському Союзі загалом. І на завершення, друзі, вам одна інформація, яка стосується мобілізації з вісімнадцяти. Питання, яке давно обертається в інформаційному просторі.
Вчора видання Associated Press з посиланням на полковника Павла Палісу, який призначений в Офісі президента України, пише про те, що Україна на завершальній стадії розробки реформи для добровільного призову вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних юнаків. Мовиться про те, що зниження призовного віку до двадцяти п'яти років не мало належного впливу на поповнення лав Збройних сил України, але я тут додав би через те, що дуже багато хто з чоловіків, які мають бути на обліку, просто уникають обліку мобілізаційного. Україна, пишуть, розробляє план для залучення згаданої вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, який включає фінансові стимули та гарантії навчання. Також Україна вивчає нові варіанти поповнення втрат, існуюча система призову заважає прогресу, пише видання. Ну, щось будуть змінювати мобілізацію. Я вчора вам розповідав про отримання направлень на В Л К. Читаю коментарі, що, мовляв, черги шалені. Друзі, з власного досвіду вам скажу, що буквально два місяці тому отримати безпосередньо направлення на В Л К не було ніякої проблеми у столиці, а от пройти В Л К, ну це була колосальна проблема. Це можна було робити місяці, півтора, то навіть і більше. Тому розказую вам з власного досвіду. Ну і також у виданні пишуть, що Паліса наголосив, у нас є величезний мобілізаційний ресурс, на даний момент він перевищує те, що нам потрібно для вирішення завдань на фронті. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я мав вам повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Прошу підтримати мою роботу для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу, вподобайками, коментарями, шерами. Все це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. І нас з вами тут стає більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!